Вітаю, ви на каналі ТVi. Це окрема думка. В цю студію ми запрошуємо людей, думки яких чути нам з екранів телевізорів не лише цікаво, але й корисно. Наш гість сьогодні Всеволод Степанюк, науковий співробітник Інституту світової економіки і міжнародних відносин Академії наук України. Я вас вітаю. Ми сьогодні хотіли би почути вашу окрему думку стосовно можливого е, проекту е, заохочення інвестиційних програм тут в Україні, тому що в нас є повідомлення, датоване шостим листопада, про те, що Янукович обіцяє, обіцяє інвесторам свій захист.
Вітаю.
Цей знак від президента е, якось може позначитися на поліпшенні інвестиційного клімату в Україні, про який ми вже так е, дуже довго і тривалий час говоримо.
Ви знаєте, знову ж таки, інвестиції – це така справа, яка не любить особливих змін в курсі країни, в податковій, в митній політиці і так далі.
Угу.
Те, що президент, звичайно, буде захищати інвесторів, це дуже добре. Але, на жаль, країна, в якій потрібно президенту захищати інвесторів, вона є інвестиційно неприваблива.
Чому?
Ну, діло в тому, що, наприклад, такий показник, як конкурентноздатність країни, економіки країни, він виробляється в основному Світовим економічним форумом, є такі критерії, їх постійно публікує Інститут менеджменту із Лозани. То по всім цим показникам Україна деградує двадцять років.
Угу.
Абсолютно. Це такі показники, наприклад, як ємність внутрішнього ринку, як, скажімо так, розвиток зовнішніх ринків, це науково-технічний потенціал, це галузі, куди можливо вкласти інвестиції і так далі.
Так виходить, що, що в цей, вже й немає галузі, яких, які можуть зацікавити інвесторів.
Тобто, фактично зараз, на жаль, в Україні інвесторів цікавлять тільки сировинні галузі. Це такі, як сільське господарство, можливо, якісь інфраструктурні проекти і все.
Угу. А ви вивчаєте от на сьогоднішній день настрої інвесторів від того, що Україна зараз коливається, все ж таки угода про асоціацію чи митний союз, а, а чим ближче, ближче до Вільнюського саміту, тим більше думок про те, що а, а можливо не буде асоціації. Всі ці розмови якось позначаються на настроях інвесторів чи ні?
Ну, скажімо, на настроях російських інвесторів дійсно позначаються.
Так.
Те, що кажуть, що найбільший інвестор – це Кіпр, ну, вибачте, а хто інвестує з Кіпру? Це українські і російські бізнесмени.
Угу.
Тобто, я думаю, що все ж таки найбільшим інвестором після українських бізнесменів це є російські бізнесмени в Україні.
Угу.
Те, що формально це є Кіпр, ну, це нікого не обманює насамперед. І дійсно, те, що за останній рік ми втратили вже двадцять п'ять відсотків торгівельних відносин з Росією, це не сприяє, скажімо так, інвестиційному клімату. Якщо ми навіть і підпишемо цю угоду із Є С, Це не значить, що Україна зможе щось продавати в Є С. Тому,
Чому, чому ви виключаєте можливість?
тому що в Є С все квотується і дотується. Не можуть недотовані українські товари бути конкурентноздатними з дотованими європейськими. Ну хіба що українці будуть безкоштовно працювати, щоб перекрити оцю різницю в цінах. Тому, ну, це досить дивно. Ми туди, крім сировини, нічого ніколи поставляти не зможемо.
Навіть якщо більшість підприємств тут зазнають реформування і змо...
Підприємства не зазнають реформування, тому що у них на це немає грошей, коштів.
Чому? А як же ми говоримо про можливі інвестиції європейські?
Знову ж таки, інвестиції люблять стабільність.
Так.
Коли йде збурення якесь на зовнішніх ринках з іншими країнами, падає рівень життя населення, наприклад, що буде обов'язково при, після підписання асоціації. Наприклад, що таке падає рівень життя населення? Це можливі соціальні конфлікти. В таку країну жоден інвестор не буде вкладати довгострокові кошти.
Угу. Ну, давайте пригадаємо досвід наших, можливо, сусідів.
От.
Я пам'ятаю, які настрої були в країнах Прибалтики, коли вони вирішили наближатися до євро.
А які настрої? Прибалтика зараз знаходиться в жахливому економічному стані.
Так.
Якщо поїхати в ту ж Литву, то ви там навіть кидається в очі, що немає дорослого населення в місті. Бо вони всі поїхали на заробітки в Європу. Але ж Литва, вона, по-моєму, трошки більше трьох мільйонів населення має.
Ну, та не можна порівнювати.
Ми не можемо всі виїхати в Європу. І знову ж таки, Литва – це член Євросоюзу.
Так.
Нам ніхто навіть безвізового режиму поки що не пропонує.
Поки що.
Ну і не запропонує.
А скажіть, не дивлячись на такі песимістичні ваші настрої, за ці двадцять років, які ви пригадали і змалювали не дуже оптимістично, ви можете пригадати е, хоча б якийсь інвестиційний проєкт, який було вдало реалізовано тут в Україні, чи жодного?
Ну, мабуть, все ж таки єдиний проект, який більш-менш вдало реалізований, це знову ж таки державний проект, це випуск літаків лінійки Ан.
Так.
Мабуть, це все. Ну, можливо, ще до плюсів занести старт, морський старт із е, українськими ракетоносіями.
Ну, це за часів президентства Кучми ще, та, було розпочато?
Фактично так. І все. Більше жодних ніяких тут інвестиційних проєктів, ну, таких реальних, щоб були побудовані реальні заводи. Те, що там кажуть, надходять інвестиції в банківську сферу, ну, я б сказав, що це більше погано, чим добре. Тому що це звичайні інвестори, які грають на різниці банківських депозитів і все.
Угу.
Тобто це є фактично вимивання коштів з української економіки за рахунок тимчасових інвестицій.
Угу. Ну, за таких умов, за вашим досвідом, як ви собі можете змалювати майбутнє України, скажімо, років за п'ять?
Ну, якщо Україна буде йти тим же курсом розвитку, яким вона йшла останні двадцять років, то я взагалі не бачу такої країни.
Угу. Що, що, що мало би лякати сьогодні діючу владу і президента?
Через п'ять років, так. Так, це мало б лякати.
Ну, те, що президент тепер пообіцяв інвесторам свій захист, це означає, що а, буде поліпшено інвестиційний клімат, і чи за яких умов це можна дійсно здійснити тут в Україні, щоб заохотити інвесторів?
Ну, по-перше, потрібно кардинально змінити податкову систему.
Угу.
Такий податок, як П Д В, в країні з експортно орієнтованою економікою, це, ну, це ну, просто якась дикість чи тупість, чи я не знаю, як це ще назвати. В жодній країні, яка орієнтована тільки на зовнішні ринки, П Д В немає. Наприклад, в тій же Японії П Д В немає, в Сполучених Штатах немає, в Китаї немає.
Угу.
Є в Євросоюзі. Так, але ж Євросоюз має величезний внутрішній ринок. Там не потрібно е, майже весь зібраний П Д В назад повернути бізнесменам в якості відшкодування.
Угу.
Тобто, знову ж таки, у всьому світі, у всіх розвинутих країнах є податок на е, або корпоративні права, або податок на майно підприємства. У нас чомусь е, пробують ввести податок на майно бідних громадян, але зовсім забувають про, на, про майно підприємств.
Ну, бачите, дуже тривалий час йдуть розмови про податок на розкіш.
Тобто, ну то абсолютна дурня, то більше пропаганда і не більше. Жодна країна, яка навіть має податок на розкіш, вона жодного питання не вирішила, тому що, скажімо так, адміністрування цього податку, воно досить дороге, а надходження невелике.
Так, П Д В, ще що, які пункти ми мали би переглянути задля покращення інвестиційного клімату тут в Україні?
Знову ж таки, скільки не говорить влада про те, що потрібно дерегуляція економіки, а не, але вона виходить на папері, але реально ця регуляція, вона тільки посилюється. Наприклад, загальну тезу, що можна все, що не заборонено, на жаль, українська влада, в тому числі там і та ж податкова адміністрація, там митні органи, вони трактують однозначно, можна тільки те, що дозволено.
Угу.
Тобто в таких рамках бізнес не може розвиватися нормально, тому що в бізнесі дуже важко прорахувати, от що він буде робити там через місяць і через тиждень навіть і так далі.
Ну, а з вашого особистого досвіду, ви вивчали історію, да, інвестиційних програм в інших країнах? Ну, скажімо, якщо брати країни колишнього соцтабору, хтось зміг сприятливий клімат інвестиційний зробити в країні задля того, щоб привернути увагу інвесторів?
Ну, можливо, згадати позитивний приклад, це в основному тільки Польща, тому що всі, ну, можливо, ще Чехія і Словаччина.
Угу.
Всі інші країни, вони досить сильно втратили, скажімо, від вступу до Є С. Це такі країни, як Болгарія, як Греція, як та ж Прибалтика.
ч- ну, частково і Румунія, і е, Угорщина. Тобто в цих країнах, в принципі, безробіття виросло, ціни виросли, доходи як мінімум не виросли. От, е, але чому Польща? Польща — це був свого часу чисто політичний проект, приблизно як колись була е, Західна Німеччина для Сполучених Штатів.
Ага. Але що зробила Польща і чого не зробила Україна? Одразу після реклами на каналі TVi ми продовжимо. Залишайтесь з нами, це окрема думка. В окремій думці Всеволод Степанюк. Ми говоримо сьогодні про можливий сприятливий е, інвестиційний клімат в Україні. І на початку ми згадали в першій частині про а, досвід Польщі. Отже, чого вдалося зробити, що, власне, зробила Польща з того, чого не зробила Україна і втратила свій шанс?
Ну, Польща, е, скажімо так, е, все ж таки можна вважати, що вона проводила більше проамериканську політику, чим навіть проєвропейську. Е, При вступі до Є С е, дійсно в Польщі пройшла не ваучерна приватизація, а було продавались навіть великі підприємства за копійки, чим скористалися західні інвестори і все ж таки купили, і по більшості своїй ці підприємства працюють.
Угу.
Е, Але знову ж таки в Польщі практично немає польських олігархів.
Так.
От, е, на відміну від України і від інших країн, е, які проводили ту ж ваучерну приватизацію, яка де юре була абсолютно незаконна на той час.
Угу.
Е, Потім е, Польща все ж таки як е, країна, яка розглядалась е, на, скажімо так, на противагу політиці Росії, вона отримала величезну допомогу в грошах.
Угу.
Саме не кредити, а допомогу. І вона нею досить вдало скористалася, все ж таки зробивши дерегуляцію дуже серйозну, особливо зовнішньоторговельну, е, зробивши доступними кредити, зробивши, в принципі, досить е, таку нормальну податкову політику.
Угу.
Я не кажу про рівень податків. Питання не в рівні податків, питання в тому, як ї- вони сплачуються і як при цьому поводять себе державні органи, які контролюють. Е, В Польщі це все досить ліберально, що бізнесу сподобалось. І знову ж таки, визначально це те, що не було ваучерної приватизації, а зразу е, державну власність розкупили фактично іноземні інвестори, більшість з них це німецькі.
Угу. І вдало працюють на ринку тепер.
І вдало працюють, тому що спільний кордон з Німеччиною, с- тобто все спільне, законодавство навіть більш ліберальне, ніж в тій же Німеччині.
Ну і бачите, тісна співпраця з Європою не зашкодила.
Тому е, ну, Польща тісно співпрацювала з усім світом. Тобто е, саме от е, торгівля, саме дрібна торгівля, фактично Польщу підняли в свій час те, що називалось в Україні челноки, які з чемоданами кудись їздили, щось купували, щось перепродували в ту ж Німеччину і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тому, е, ну, знову ж таки, це не за один день вийшло. Польща до цього йшла років двадцять.
Угу.
От. Причому вона мала тепличні умови. Наприклад, та ж Угорщина, яка була, в принципі, навіть за радянських часів більш заможна, вона зараз потерпає, тому що вона війшла в Є С на зовсім інших умовах, ніж Польща.
Угу.
Тому в них є проблеми з економікою.
Як думаєте, якщо не згаяти час, які б ми могли, могли бути тут інтереси інвесторів, власне, чи це європейські інвестори, чи російські, і на що варто було б звернути тут увагу, на які проекти, як думаєте?
Ну, тут важко щось звертати, на щось звертати увагу, коли є нестабільність в країні.
Угу.
Інвестори йдуть туди, де є стабільність і передбачуваність.
Угу.
Наприклад, в Китаї інвестори не йшли аж до розстрілу площі Тяньаньмень. Коли всі інвестори побачили, що китайська влада міцна, вона надовго і вона прогнозована.
Угу. Угу.
І не дивлячись на те, що демокра... з демократією там не дуже добре, інвестиційний бум в Китаї мав місце.
Угу.
Ну, відповідно, влада створила відповідні і податкові пільги і так далі.
Як думаєте, всі ці декларації про сприятливий бізнес-клімат для інвесторів тут в Україні, це всього-навсього декларації, чи якось, можливо, чим ближче до дві тисячі п'ятнадцятого року, тим більш, більше шансів, що всі ці декларації будуть врешті-решт реалізовано?
Ви знаєте, діло в тому, що <clears throat> я не сказав би, що це декларація, влада розуміє, що це потрібно робити.
Угу.
Але одна гілка влади розуміє, що це потрібно робити, інша гілка влади каже, що у нас пустий бюджет і вижимає податки і наперед, і авансом, і любими шляхами.
Угу.
Ну, тобто, одна гілка влади хоче зробити інвестиційний клімат, а інша гілка влади просто цей інвестиційний клімат знищує на корню.
Ну, та права рука не знає, що робить ліва. Ну, а всі, а всі...
От і все.
Ну, а угоди з компаніями Shell і Chevron, як, на вашу думку, можуть позначитися? Це буде знаком для можливих нових інвестиційних проєктів тут в Україні?
Я так не думаю, тому що я думаю, що це закінчиться соціальними протестами і, і все на цьому закінчиться.
Чому? А які соціальні протести можуть бути?
Тому що сланцевий газ, він все рівно буде дорожчий, чим якщо купувати в Росії, ну, скажімо так, за нормальною ціною.
Mm, угу. Угу.
Не за тою, за якою ми зараз купуємо завдяки помаранчевим контрактам, а за нормальною ціною, яка розраховується за якимись нормальними, дружніми принципами і так далі.
Угу.
Все рівно сланцевий газ, він дорожче, причому, знову ж таки, добуток сланцевого газу, він порушує законодавство України, бо не доведено, що він безпечний.
Ну, ну, власне, про що й казав згадуваний вже нами президент Кучма, та, який...
Так, він не доведено, тому що Україна є е, країною, де сімдесят відсотків землі і так непридатно для життя, для безпечного життя. Україна є країною, де є е, дефіцит прісної води на більшості територіях. А цей метод, він використовує дуже значні ресурси прісної води. Більш того, він ставить під загрозу, скажімо, ґрунтові води і так далі. Тому це, ну, Я думаю, це якийсь там крок відчаю був від держави, чи може крок там тиску на «Газпром» якось, але ну, добувати сланцевий газ в такій густонаселеній проблемній країні, як Україна, це ну, нерозумно, я вважаю.
Ну, це такий довготривалий проект, та, і він не один рік мине, і навіть не, не, не десять.
Діло в тому, що для інвесторів потрібно показувати успішні проекти.
Угу.
А проект, який з самого початку ставиться під великий сумнів, ну, він не може бути якимось там локомотивом для інших інвесторів.
А якщо враховувати російський досвід, візьмемо найближчого сусіда, і я так бачу за вашим настроєм, що ви вважаєте, що саме співпраця з російськими інвесторами могла би бути запорукою успіху тут в Україні. Про які галузі ми можемо говорити?
Ну, галузі, практично всі е, бренди автомобільні вже виробляють автомобілі в Росії.
Так.
Тобто це досить великий успіх, е, причому там не е, зборка, не колеса прикручують, а майже повний цикл автомобілів створюється саме в Росії на їхніх потужностях.
Угу.
Це дуже великий такий прорив.
Угу.
Потім <clears throat> росіяни зараз вкладають гігантські кошти в науково-ємні галузі, які для того, щоб переснастити свою армію. Це ще Арістотель казав, що єдиний рушій прогресу – це війна. Тобто, якщо в країні немає боєздатної армії, то в цій країні немає і науки.
Угу.
Тому е, саме все ж таки вкладання гігантських коштів в технології в Росії – це теж досить позитив, тому що потім ці технології можуть використовуватись і на інших підприємствах.
Ну, власне, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Ми можемо так згадати класика для того, щоб сьогодні поставити крапку в цій темі.
Так.
Хоча мені здається, що інвестиційні проекти в Україні найближчим часом, якщо влада дослухає, ну, при, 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 при за умови, напевне, що політичної волі, ці інвестиційні проекти можуть запрацювати вже найближчим часом. Чи я помиляюся?
Ну, знову ж таки, у нас чомусь держава вперто не хоче сама займатися інвестиціями. Наприклад, той же термінал по прийомці газу. Ну, українські підприємства і українські наукові дослідні інститути повністю можуть це зробити самі. Навіщо запрошувати когось і брати для цього кредит?
Ну, бачите, нам аби, аби з іншого села, хоч би села, з іншого села.
Тобто, ну, <coughs> тобто, так, да.
Ну, добре, ми повернемося до цієї теми. Всеволод Степанюк був нашим гостем сьогодні. Ми говорили про можливий, важливе покращення інвестиційного клімату тут в Україні. Ми повернемося, ясна річ, до цієї теми, тому що нам є ще про що поговорити. Це окрема думка. Ми запрошуємо в цю студію людей, думки яких чути з екранів телевізорів, не лише цікаво, але й надзвичайно корисно. Залишайтесь з нами і зустрінемось завтра в цій же порі. На все добре. А можливо, було якесь питання, на яке б ви хотіли дати відповідь? Чи ні?